Якщо ви хочете отримати урожай раніше, а у вас немає коштів для того, щоб побудувати теплицю, є більш простий спосіб і зручний та дешевий, як це зробити. В цьому відео я розповім, як отримати полуницю на 2 тижні раніше від запланованих сроків.
Сьогодні 1 червня. Ось ми збираємо полуничку. Така вона поспівша. Цей рядочок я дуже рано почистила.
Чистять полуницю таким чином. Вирізають старе листя, щоб дати змогу молодому рости. Процедура не складна, але обов'язкова. Можна побачити, що вже є бутони квітів.
І, виходить, накривала на 2 тижні, як було холодно, тепличкою. Ну, отакі ягодки є крупні, є мелкі. Тому, получается, ми збираємо раніше. Довго під тепличкою ця клубничка не була, але а це рядочок, який взагалі не накривався. Ну, трохи ще завість є, але, ну, така біленька, бачите? Біленька така. Хоча ось уже починає є і така поспівати клубничка.
За перший збір ягід ми отримали 4,5 кг, що я вважаю досить непогано для початку.